Нещодавно дуже довго стояв в супермаркеті біля масла «Президент». Чекав на вечірнє звернення. А поаплодуйте ті, у кого в цьому році є день народження. А в цьому місяці? А сьогодні?
Саша, happy birthday!
Ну все, треба уходити на піки, звісно. Краще точно не буде. Ну, насправді це я готуюся бути ведучим на весіллях. Хоча я сам лікар-стоматолог, маю власну клініку. Але ще працюю в інших клініках. Не тому, що я жадібний. Просто мені треба платити співробітникам зарплату. Тому я можу когось з вас сьогодні відвести додому після вечірки. Тільки по дорозі ще суші завеземо доставку. Так що... Так, все вірно, у мене сьогодні день народження, мені 41 рік, і це вже такий вік, коли вже хочеться по-любому купити собі мотоцикл такий, блядь, поставити такі нев'єбенно білі вініри, так, щоб світилося вони. Татуху з черепухою, да, таку набити. Але ні, мені хочеться зранку випити таблетку від тиску, запити це все нирковим збором і поїхати на базар стати в якусь чергу. Так, це саме такий вік, коли вже в тебе на базарі є свої продавці. Насправді, ще я в дитинстві зрозумів, що день народження в один місяць з Новим роком – це відстій. Да? Тобі часто дарують щось на Новий рік і кажуть, а це тобі ще й на день народження. Ну, якби ще це була приставка, ну, то понять можна. А це були апельсини, які купувалися перед Новим роком зеленими, щоб вони достигли до твого дня народження. Тому ти не їси на Новий рік апельсини, бо вони зелені, і не їси їх на день народження, бо вони гнилі. Схема люкс. Ще дуже класно, коли на твій восьмий день народження приїжджають родичі всі, яких ти не бачив ніколи. І вони всі тусуються в кімнаті, а твій іменинний стіл на кухні. Батьки підходять і кажуть: о, Сашко, тут до тебе приїхав п'ятиюрідний онук троюрідного брата твого прадіда. Грайтесь, хлопці.
А йому 23. І він тупо чужа людина для тебе. І він сидить з тобою на кухні і хоче зайняти в тебе гроші, які тобі подарували, до получки. А у дорослих в кімнаті своя двіжуха. Хтось там голосно розповідає. Ой, пішла вчора в совбез. Все таке черги, бардак, ніякої совєтської власті. А потім додає. Після того пішла в лікарню, все обшарпане, нема опалення, така совдепія. Це я називаю гра у дорослих в біполярку. А потім десь всередині застілля починається шоу «28 квартира шукає таланти». Тебе гукає батько, каже, іди сюди, тут від хрещений Валера, буде щас грати на гітарі, а ти нам танцюй і співай. А дядя Валера тільки з тюрми вийшов. Він якийсь блатняк валить. І ти поки танцюєш, співаєш, твій п'ятиюрідний онук, троюрідного брата, твого прадіда виносить з твоєї кімнати цінні речі. Ну, це все минуле згадалося просто. Розкажу вам свіженьку історію. Нещодавно брав участь в професійному вечорі боксу. Так, професійному. Так, професійному. А я ще той професіонал в боксі. Найближче, де я був до боксу, це груша, яку я збивав в дитинстві з дерева. Насправді, мій кардіолог порадила мені зайнятися спортом для зниження тиску. І я вибрав бокс. Тиск дійсно знизився, як і моя самооцінка. Бо всі тренування по боксу, вони закінчуються зазвичай віджиманням і пресом. А знаєте, як я роблю віджимання від полу? Приблизно ось так. Я тупо лежу на животі і все, і просто важко дихаю. А потім роблю прес. Колега-стоматолог дізнався, що почав ходити на бокс, і каже: слухай, давай зробимо з тобою дружній спаринг-бій. Я думаю, схема робоча. Він стоматолог, я стоматолог. Якщо він мені виб'є зуби, він їх вставить. Якщо я, то я. Звернувся до друзів з Ліги професійного боксу, кажу, слухайте, в найближче шоу поставте пару стоматологів так, для шоу, да, для прикола. Кажуть, слухай, робоча схема, давай. Все, і поставили нашу пару в карт турніру справжнього, тобто він зареєстрований, все по-справжньому. За 2 тижні до турніру дзвонить колега, мене не буде. І зливається. Я такий, ахуєть.
Я до організаторів кажу, його не буде. Вони такі, зато ти будеш. Я кажу, та може ні, каже, ніхуя. Трансляція на Мегого, кількість боїв затверджена. Все, ну по-любому, будемо шукати тобі супротивника. 5 хвилин проходить, каже, все знайшли, все хорошо, він не професіонал. Ще дізнався, що ти стоматолог, каже, вообще супер. Я такий думаю, блядь, сподіваюся, йому стоматологи нічого поганого не робили раніше. День турніру, приходжу в Freedom Hall, ринг, куча телекамер, все по-настоящему. Іду за куліси, а там вже справжні боксери, когось бінтують, хтось на лапах тренується. Я стою, думаю, що робить? Підбігає організатор, каже, що ви хотіли? Я такий про себе, блядь, хотів би, щоб це був страшний сон. Але йому кажу, мені треба перевдягнутися. Він такий дивиться на мене. Так взагалі повара ж передягаються знизу там на кухні. Говорить. Кажу, ні, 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 ви не зрозуміли. У мене запланований бій, де мене відпиздять в прямій трансляції на Мегого. Каже, все, заводить мене в роздягальню, каже, це Ваня, супротивник твій. А дивлюся, Ваня, блядь, реально такий, ну, чемпіон, прям такий мотивований, в формі стоїть вже, забінтований, на ногах боксерки. А я тільки зранку шорти в Ашані купив собі. І в бігових кросовках. Ну, як в бігових? Ну, в них я хотів вбігти з рінга просто. Питаю Ваню, а ти давно, ну, раніше боксом займався? Він такий, та, колись, коли мені було 22, на область їздив. Я такий думаю, о, сподіваюсь, за картоплею на базар. Я говорю, в 22, а тобі зараз скільки? Він такий, 24. Я такий думаю, ну піздець, треба піти з дружиною попрощатися, дітей обійняти. Перевдягнувся, кажуть, розминайся. Ну, думаю, треба ж рознятися. Пішов, зробив підхід на віджимання, зробив прес, вже спітнів. І тут ведучий викликає на ринг, музика лупашить, і ведучий в червоному куті рингу Іван! І зал такий «Вау!» І додає в синьому куті рингу, о, хто випустив повара? І я такий... Ну, думаю, ну нічого, раз їбуть мене, упаду, да їх конець тим всім.
Гонг. Відчуваю, вже в легенях пече, в боку колить, коліно вже болить, хромаю. Це я тільки з свого угла до центру ринга дійшов. І тут хтось із залу кричить: бий його! А в боксі, знаєте, що означає? Це означає бий його. І Ваня мені в челюху хіряк, коротше. Я такий думаю, ого, добре, що я стоматолог. Хоч є до кого звернутися, ну, якщо згадаю, хто я. Гонг, перерва. Сідаю в своєму куті, секундант щось мені розповідає, все, що я чую, це таке пі. Далі все на автопілоті. Закінчився ці три раунди. Сижу після бою, важко дихаю, за щелепу тримаюсь, підходять мої друзі і питають. А слухай, а ви домовлялись, що ти його бить не будеш? Кажу, та ні, кажу, це я його виматував насправді. Просто бій дуже рано закінчив, в восьмому раунді йому піздець би був. Я кажу, а пацани, нахіра ви кричали, Ваня, бий його, я не можу понять. Але від реваншу я відмовився. Ну, жалко паренька, йому ще на область їхати, а мені в лікарню. Ну, це насправді не все, що мене травмувало в житті. Нещодавно дружина отримала права. Сумлінно вивчала їх. Про правила сумлінно вивчала. Да, права вивчала. Кажу, о, з двох сторін, говорить, нічого собі. Ламіновані. Та-та-та, підказує хтось з залу. Мабуть, є права у вас. І одного вечора заїжджають вони до будинку, на подвір'я, забігають додому, і дружина питає: слухай, любий, а що означає, коли поліцейська машина їде за тобою з червоними мігалками? Я такий кажу, що ще? Да. І кажуть гучномовець: водій червоного авто, негайно зупиніть машину. І додає: ну у нас же ж машина не червона, а теракотова. І я такий, хух, Люба, та точно, точно, все, заспокійся. Зараз тільки вийду, прожену дядь поліцейських, спецназ з вертольотом, бо в тебе і так п'ять зірочок уже в моєму серденьку. Да, для того.
А зараз буде коротенький блок, який мені написав мій малий, да, йому 7 років. І він попросив, щоб обов'язково я це розповів. Ну, ви ж розумієте, дитячі жарти. Мені їх окремо запишуть, але ви просто підтримайте, наче це такий розйоб. Бо його веселить вообще піздець ця тема. Ну, ще просто. Нещодавно склав іспит на знання англійської мови на вулиці. Гуляв з малим, проходили повз зоомагазин. Син питає: тато, а як перекладається «happy pets»? Я такий: щасливий пес. Такий дивиться: тато, happy pets – це радісний домашній улюбленець, а щасливий пес – це ти, бо ти вижив на боксі. Ну, раз така п'янка пішла, ще для доньки розкажу щось. Щоб... Да, щас, де, в яку камеру дивитися? От сюди буду. Доню, я тебе люблю. Так, повертаємось до дорослих жартів. Все, тут зараз все серйозно буде. Прочитав новину, що лобкові воші на грані вимирання. Вже бачу, як зоозахисники починають пікетувати заклади лазерної епіляції з транспарантами. Лобковим вошам нема де жити. В інстаграмі вже з'являються приюти з описом. Хазяєва виїхали в Європу і кинули чудовий виводок вошей. Не дайте загинуть таким красуням. Що-що? О, бачите. Да, бачу, досвідчена пара, все понятно. Все. Так, і наостанок історія. Стою я якось на базарі, в черзі до своїх продавців. Біля розкладки жива риба. Підходить бабуся і питає продавця: синок, а у вас риба свіжа? Він такий: бабусь, ну подивись, звичайно, що свіжа, вона ж вон жива плаває. Вона така: синочок, от я також жива, але вже не свіжа. Дякую вам. Залишайтеся живими і свіжими.
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Сподіваюсь, ти вже поставив лайк, підписався на наш канал і залишив комент. Це дуже допоможе нам розвиватись. А також можеш подивитись інші відоси, вони дуже смішні.